Ви знаєте, що за підрахунками вчених до 2050 року в океанах буде більше пластика, ніж риби? Настала нова ера. Час зрозуміти, що для нас по-справжньому цінне, розставити правильні акценти та пріоритети. Торгова марка SUNNY вперше в Україні представляє тканини для рулонних штор з переробленого поліестеру. Тканини Revival пройшли великий шлях від пластикових пляшок до чудової тканини. Кожну хвилину по всьому світу купують мільйони пластикових пляшок. І 91% цих пластмас потрапляє на полігони. Їм потрібно буде не менше 400 років, щоб розкластися. І цей процес шкідливий для навколишньої природи та людини. Тому настільки важливо, що революційні ідеї по переробці таких відходів підтримують світові компанії. Це величезний крок людства для поліпшення екологічної ситуації в світі. Перетворення старих пластикових пляшок в тканину для рулонних штор – сучасне диво. Ця захоплююча подорож починається в Швейцарії, де пет-пляшки сортуються, очищуються і переробляються на дрібні гранули, з яких виготовляють пряжу. Після чого вона потрапляє до Німеччини на виробництво компанії Van Cleve, де перетворюється в тканину Revival. Revival – це справжнє відродження, мистецтво зробити з пластикового сміття гарний і корисний продукт, мистецтво дбайливого ставлення до природи. Тканина Revival – це легкі тканини з імітацією натурального плетіння. Оскільки використання в дизайні натуральних фактур і текстур дуже популярно, рулонні штори з тканиною Revival потрапляють відразу в два найбільш затребуваних і важливих трендів сучасності та майбутнього – використання перероблених матеріалів та модних кольорів. Відтінки тканини спокійні та природні. Команда торгової марки SUNNY приєднується до всесвітнього тренду дбайливого ставлення до природи і використання перероблених матеріалів. І ми ставимо перед собою амбітну мету залучити до цієї теми всіх українських споживачів. Ми віримо, що разом ми зможемо зробити наш дім, нашу планету кращим місцем для наших дітей. Віримо, що вони зможуть насолодитися чистими океанами і прекрасною природою в будь-якій точці світу. Торгова марка SUNNY закликає вас не залишатись байдужими і поповнити ряди відповідальних споживачів. Оберіть тканину Revival, врятуйте планету!